Понад тисяча працівників Інтерпайп НТЗ перерахувала одноденний заробіток на допомогу своїм колегам, що несуть службу у Збройних силах України в зоні антитерористичної операції. На що йдуть ці гроші, дізнавалися наші журналісти.
Здесь у нас форма, берцы,
Ой, большое вам огромнейшее спасибо за, таки- за такую помощь.
очки, перчатки.
Это очень, очень нужная вещь.
Ну и это, чтобы с голода не умерли.
Спасибо большое.
Аптечка, сухпайок.
Спасибо вам огромнейшее. Это такие вещи, такие моменты, которые, да, очень приятные.
Я надеюсь, это поддержит вас тоже.
Тем более, так как завод наш не забывает нас.
Іван – співробітник заводу «Інтерпайп НТЗ». До того працював на вторметі, але останні п'ять місяців він служить у 93-й механізованій бригаді у зоні АТО. Саме завод і колеги допомогли забезпечити його усім необхідним з перших днів служби.
Большое огромное спасибо человеку, который э, помогал. Это э, маминому начальнику с Торчермета. Он выделил сумму денег, и мать купила мне бронежилет.
Іван каже, що підтримку рідного підприємства відчуває не тільки він, але й уся родина, яка виховує дворічного сина захисника вітчизни.
От цеха ребятки помогали, и те, с которыми работал, сотрудничал, и соседние цеха помогали тоже, м, и матери помогли, и семье помогли, то есть жене с ребенком.
Із підприємств «Інтерпайп» до служби в армії під час АТО було призвано 112 осіб. З них безпосередньо в зоні АТО несуть службу 57 чоловік.
Мы связываемся с ними, узнаем, что им необходимо. Завод закупает все необходимое и передаем. Вот Иван э, в отпуске, поэтому есть возможность передать лично.
Передали вот обувь, вот, берцы так вот, форма тоже вот есть вот такого плана, достаточно хорошая по качеству ткани, вот в ней не жарко, и она быстро сохнет, если вдруг постирать.
А ще в комплекті від заводу йдуть тактичні окуляри, наколінники, аптечка та продукти харчування. Подібний отримує кожен з бійців від «Інтерпайп». Але головне – це сучасні каски і бронежилети. Їх розвозять прямо до місця служби і віддають безпосередньо в руки кожному бійцю.
Воротник будет у нас здесь от осколков, от всего, то есть от э, рикошетов, когда, не дай бог, пуля попадет э, в броник, рикошет может идти, то защита здесь, плечи, защита от осколков, ну и еще раз показываю, бока защи- более защищенные.
Да, да, да. Да. Мгм. Тут даже плита, по-моему, побольше, чем.
Хороший вариант. Это серьезно, отстреливали.
Британський бронежилет нову форму привезли Роману Вусику. Бронежилет як конструктор. Його можна комплектувати відповідно до бойового завдання. У військах це шалений дефіцит.
На данный момент, ну, порядка пяти штук есть. Порядка пяти штук есть. Ну, может, я думаю, около десяти.
А насколько, на сколько людей?
Около десяти.
Ну, чоловік, я не знаю, чоловік на 50, може на 40 отак.
5-10 штук, да, всего таких?
Да. Ну, це ж опять, якби свої.
Ага.
Ну, свої там родственники, там, знакомые, то допомагають теж. Волонтери там приїжджають.
Наразі на підприємствах Інтерпайп йде збір коштів на придбання тепловізорів, приладів нічного бачення. Вже 1227 працівників Інтерпайп НТЗ переказали на рахунок допомоги своїм мобілізованим колегам одноденний заробіток. Допомога не припиняється. Олександр Курбатов, Антон Логош, новини 11 каналу.